Ось чергова собачка, яку викинули на вулицю. Слід від ошийника залишився.
Оксана Форманчук, жителька Бердичева, говорить, що не може залишитися байдужою, коли бачить на вулиці покинутих тварин. Це цуценя дівчина знайшла в районі залізничного вокзалу.
З волонтерами разом забираємо на стерилізацію і вакцинацію. Будемо шукати булочки домівку відповідальних і люблячих господарів.
Волонтерка Юлія Поліщук говорить, що на вулицях Бердичева живуть понад 500 безпритульних собак. Їх кількість зростає, каже жінка. За її словами, з лютого 2024 року у місті почали масово труїти собак. Від отрути страждають не тільки безпритульні собаки, а й домашні.
У нас загинуло 9 собак, які були стерилізовані, вакциновані від сказу, були з бірками всі. Вони не були агресивні, у них були опікуни, які їми опікувалися, годували. Одна домашня загинула ще собака. Були зроблені відповідні мною експертизи, розтин верніше, і у нас є виписки з ветеринарних клінік, де чітко написано, що собаки були отруєні.
Ну, це не людина, як можна її взяти отравити? Подивіться на цю собачку, це бульдожка наша, це він тут живе, ми його кормимо, я там, друг мій кормить, ще бабульки приходять. Ця собачка як травлять, вона ще ж 2 часа мучиться. Це ж не то, що її, і там по асфальт, діти йдуть, все дивляться на це все. Це просто, щоб тако зловити, знайти, ну, вони ж так втіхаря кидають.
Юлія Поліщук говорить, що вона разом з юристами благодійного фонду, який бореться за права тварин UAnimals та Асоціації зоозахисних організацій України, подала заяву до поліції про кримінальне правопорушення через масове отруєння тварин.
Поліція не хотіла розслідувати цю справу, і ми були змушені подати до суду і через суд змусити поліцію відкрити кримінальне провадження по цим фактам. Зараз іде слідство, але воно дуже, дуже так повільно йде. Всі документи, які зараз зібрані, це зібрані мною, подані мною, небайдужі люди, які подали свої свідчення, що вони бачили, що вони чули з приводу цих подій.
Телефоном юристка UAnimals Аліна Сорока каже, що благодійний фонд слідкуватиме за розглядом цієї справи.
Оскільки ми хочемо проведення позапланової перевірки мереж аптек, в які, ймовірно, було куплено препарати, якими труїли собак. А також ми хочемо домогтися, щоб в досудове розслідування було проведено ретельно, щоб була підписана підозра і далі справа була скерована до суду.
Ірина Кучерук, старша інспекторка з комунікації Бердичівського районного відділу поліції, говорить, що працівники поліції опитали місцевих жителів мікрорайону, де були знайдені тварини.
Вилучили записи з камер відеоспостереження для проведення дослідження з метою встановлення особи, причетної до вчинення даного злочину. Здійснили подворовий, поквартирний обхід, також з метою встановлення можливих свідків та очевидців даної події.
Ірина Кучерук каже, що слідчі поліції направили запити до аптек міста Бердичева, щоб дізнатися про реалізацію препаратів, від яких могли загинути тварини.
У разі встановлення особи, причетної до вчинення даного злочину, відповідно до чинного законодавства, йому може загрожувати або обмеження волі строком від 1 до 3 років, або позбавлення волі на строк від 2 до 3 років.
Асоціація зоозахисних організацій України написала петицію про створення в Україні зоополіції. Петиція вже набрала понад 25 тисяч голосів. Анжеліка Нестерчук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.